Чарівна подорож маленького Нільса Гольґерсона з дикими гусьми.
Нільс Гольгерсон, Нільс Гольгерсон, додому летить хлопчик гном.
Погодна відьма.
Одного дня ти так розтовстієш, що будемо змушені залишити тебе.
Що? Я належу до тих щасливих гусей, які можуть багато їсти і не товстіти.
Значить, цей живіт, який я бачу, не твій.
У тебе все добре?
Так, Мартіне, дякую.
Ти мусиш добре їсти, щоб витримати таку довгу подорож.
Так.
Тобі смачно?
Так.
Добре. Це ж неможливо витримати, це воркування. Увага, ми вирушаємо, рівняйсь.
Alle sofort in Reihe und Glied aufstellen.
Ви що, не чули, що я сказав? Ми вирушаємо. Ака з Кебнекайзе хоче, щоб ми вирушали.
Will, dass wir losfliegen.
Спочатку я доїм, потім ще десерт, а потім, можливо, вже полечу.
Hast du gehört?
Ти чув, що я сказав? Не роби такого більше, інакше я скажу Аці з Кебнекайзе. Я не думаю, що Ака має для тебе час. Тобі страшно.
Ви, напевне, всі знаєте Ізету Кайзе.
Так.
Ми летимо зараз через її простори.
І вгору.
Вже так тепло. Важко повірити, що вчора була така буря і падав такий дощ.
Це може швидко мінятися, і Ізетта Кайзер почувається добре тільки тоді, коли дує вітер.
Ізета Кайзер, хто це?
Погодна відьма.
Тільки скажи, що вона живе десь тут поблизу.
Вона з Ескеру, але вона любить ганяти тут, у Неркосі.
Як на мене, вона може приходити. Це було б щось нове.
Ви не хочете замовкнути? Вона ж може вас почути.
То що, нехай чує, нема нічого проти, я охоче з нею порозмовляю. Може покликати її? Спробуй. Не роби цього, Нільсе, облиш це. Ви боїтесь? Вона що, така страшна? Вона страшніша, ніж ураган, і сердитіша від зливи. Ти так думаєш? Це вона, ховайтесь! Вона завжди так починає.
Я набагато краще, ніж злива, і навіть набагато краще, ніж ураган.
Коли вона останнього разу бавилася з нами у свої ігри, ми опинилися посередині Балтійського моря. Холодно! Нільсе, тримайся! Мартіне, витягни мене! Хом'ячку, тримайся!
Допоможіть, я падаю.
Голову донизу!
Я не можу.
Це вона востаннє так зробила з нами. Наступного разу ми полетимо довкола.
Ако! Ако!
Мартіне, витягни мене з води, вона така холодна.
Ще раз це закінчилося добре. Я втомлена.
Вірю, я також втомлений. Бідна пушинка. Це ти винен. Тобі має бути соромно. Сподіваюся, ти зробиш висновки і на майбутнє триматимеш язика за зубами, якщо у нас є ще майбутнє.
Вона здула шапку міського голови о ребро, і він мусив бігти за нею.
То що, що це означає?
Нільсе.
Багатьом людям злітають капелюхи, для цього не треба відьми. Тихо! Ковтни це. Не промовляй її ім'я.
Спитай Гуннара, він бачив її під час сінокосу.
Там вона однією зливою знищила весь врожай. Вона любить купи сіна, вважає, що вони веселі. Чому тоді у всьому винен я, якщо вона така?
Знаєш, що мені про неї відомо?
Тільки не кажи, що тебе вона теж обдурила.
Я знаю тільки, що про неї розповідають.
Ich weiß nur, was man sich so alles über sie erzählt.
Коли взимку випадає дуже багато снігу, всі йдуть кататися на санках.
Wenn es zur Winterszeit ordentlich schneit, dann kommen immer viele Schlitten dahergefahren. Und wenn sie die sieht, dann fegt sie so hohe Schneewehen zusammen, dass keiner den Weg mehr weiß.
І коли вона їх бачить, то здуває так багато вітру зі снігом, що ніхто вже не знає, де дорога.
Це вже занадто.
Sie ist gemein und sicherlich hält sie sich für besonders schlau.
Вона підступна і точно вважає себе дуже хитрою. То чекай, я їй покажу.
Na, warte nur, der werde ich zeigen.
То що?
So, willst du das?
Was kann sie denn schon, außer ein bisschen Wind machen?
Що вона може, окрім трохи подути вітром?
Sie tut bloß so, als wäre sie etwas Besonderes.
Вона тільки вдає ніби щось особливе, але насправді вона такою не є.
Aber das ist sie nicht. Ich wäre an deiner Stelle nicht so sicher.
На твоєму місці я б не була такою впевненою.
Будь ласка, Нільсе, знову. Ти не міг хоч один єдиний раз помовчати. Припини.
Як і тоді, коли попадя накривала на стіл. Тоді спочатку був дощ, а потім і це.
Це жахлива особа.
Das ist ja eine grässliche Person.
Будь ласка, не кажи цього так голосно. Куди ж вона поділася?
Wohin mag sie wohl verschwunden sein? Komisch, man kann auch nicht mal irgendwas hören.
Дивно, неможливо ж усе чути.
Mir ist kalt, ich bin nass und alles nur, weil Nils seinen Mund nicht halten kann.
Мені холодно, я мокрий, і усе через тебе. Через те, що ти не можеш тримати язика за зубами.
Komm sofort her, du dumme Wetterhexe! Komm her und zwar schnell!
Вертайся, ти дурна відьма!
Ich hab was mit dir zu bereden.
Швидко, ходи сюди, мені треба з тобою поговорити.
Hörst du wohl hören?
Чуєш? Нільсе, облиш це!
Мізинчика, ти хитрющий, ти можеш робити морозиво.
Ні, але я можу лизати, зроби мені морозиво. О, ні, нам кінець. Закрий рота, Нільсе, спокійно. Нільс Гольгерсон, негайно скажи їй, що ти не хочеш морозива. Чому ти так хвилюєшся?
Warum regst du dich so auf? Nur wegen dieser dummen Hexe?
Тільки через цю дурну відьму? Швидко тікаймо! Усе це показує, що на Нільса у серйозних випадках не можна покладатись.
Das dürfte uns nun wohl alle überzeugt haben, dass wir uns im Ernstfall nicht auf Nils verlassen können.
Я попереджав його, але він не слухав мене.
Ich habe ihn gewarnt, aber er wollte nicht hören.
Добре подумавши, мушу сказати, що я просто не можу так далі.
Bei einigem Nachdenken muss ich sagen, naja, dass er... Ich bring's einfach nicht fertig.
Гуннер хоче сказати, що ми мусимо залишити
Gunnar will sagen, dass wir Nils hier lassen müssen.
Genau das wollte ich sagen.
Нільса тут.
Саме це я й хотів сказати.
Was meint ihr dazu? Bitte stimmt ab.
Що ви думаєте? Будь ласка, проголосуйте. Кращої нагоди не буде. Так, так що?
Ja, was? Ja mitnehmen oder ja hier bleiben?
Так взяти чи так залишити? Що з вами?
Was ist los mit euch? Jetzt sagt bloß noch, ihr hättet Mitleid.
Тільки не кажіть, що вам шкода. Так холодно. Я вже не знаю, живий я чи мертвий, чому сонечко не світить зовсім.
Ich hoffe, dass es dir diesmal eine Lehre ist.
Сподіваюсь, це був для тебе урок. Ми хочемо спробувати останній раз.
Wir wollen es noch einmal durchgehen lassen, aber zum letzten Mal.
Готуємось до вильоту, але ніхто не називає ім'я Ізетта Кайзе.
Alles fertig machen zum Abflug, aber keiner erwähnt den Namen Isetta Kaiser.
З додатковим вантажем мені ще важче піднятись.
Мац, вставай, ну ж бо.
Mats, komm, steh auf.
Може, спробуємо?
Wollen wir es nicht versuchen? Wenn wir Acht geben, dass wir nicht ausrutschen und uns das Bein brechen, dann geht's vielleicht.
Якщо ми обережно підемо, не послизнемося і не зламаємо ногу, то, можливо, добре. Нам не залишається нічого іншого.
Ja, es bleibt uns gar nichts anderes übrig.
Ми мусимо спробувати у будь-якому випадку.
Wir müssen es auf alle Fälle versuchen. Was sollen wir sonst machen? Und auf der anderen Seite finden wir dann auf.
Що ж нам робити?
Woher willst du denn wissen, dass es stimmt?
Припини, звідки ти знаєш, що це не так?
Papa räumt immer weg.
Тато завжди йшов геть.
Aber Kleinmatz, du verlierst ja den Mut.
Але, маленький Матце, ти втрачаєш мужність.
Du hast ja Angst, Kleinmatz.
Ти боїшся, але ти ніколи не боявся.
Aber du hast doch sonst noch nie Angst gehabt. Nun komm schon mit, wir sparen uns viele Schritte.
Ходімо, скоротимо собі дорогу.
Schau nur, soweit das Auge reicht Eis.
Подивись, на горизонті тільки лід, а він міцний.
Ist es auch fest?
Виглядає, ніби тут глибока зима, так багато льоду.
So viel Eis. Vielleicht hat sie das auch gemacht.
Можливо, це вона зробила.
Du weißt schon wer.
Ти знаєш хто?
Die, deren Namen wir nicht sagen dürfen.
Це те, чиє ім'я ми не маємо права вимовляти. Хто зна?
Так виглядає завжди ця сторона Гємлера.
So sieht die Seite vom Gelmersee immer aus. Aber je mehr wir uns Venus nähern, desto dünner wird die Eisschicht.
Але чим ближче до Віну, тим тонший шар льоду.
Oh,
Це діти, там ідуть двоє дітей по льоду.
Kinder, was Eis. Als der liebe Gott dabei war, Sandmann zu erschaffen, kam Sankt Petrus daher.
І коли Господь Бог захотів створити Самбію, туди прийшов святий Петро.
Und er blieb beim lieben Gott stehen und sah ihm eine Weile zu.
І він став біля Господа і дивився на нього деякий час. Чому я маю розповідати тобі легенду, якщо ти її вже знаєш?
Warum soll ich dir die Sage erzählen, wenn du sie schon kennst? Du kannst so schön erzählen.
Ти так гарно вмієш розповідати.
Ану, припиніть бризкатись водою. Мартіне, зупинись, мій черевик.
Nanu, ein kleiner Schuh.
Маленький черевичок.
Ja, ein Holzschuh.
Так, дерев'яний черевичок. Він такий малесенький, він точно належить якомусь гномику.
Der ist aber winzig, der gehört bestimmt einem Wichtelmännchen. Ach was, es gibt keine Wichtelmännchen.
Та ти що, гномів не існує. Але кому ж він належить?
Irgendwem muss er ja gehören.
А дикі гуси не носять дерев'яних черевичків.
Und Wildgänse tragen keine Holzschuhe.
Мартіне, повернись, я мушу забрати свій черевик. Ану, сядь нарешті спокійно. Акка була права. З цього боку озеро виглядає зовсім по-іншому. Тут лід тане.
Es ist kalt ohne Schuh.
Без черевика холодно. Мартіне, це жахливо з твоєї сторони.
Martin, das ist gemein von dir. Flieg zurück und hol meinen Schuh.
Ану, повернись і забери мій черевик.
Wenn diese verdammte Wetterhexe wenigstens nicht...
Якби ця клята відьма... Тихо, ти ж пообіцяв не вимовляти її ім'я.
Ти ніколи не зможеш припинити.
Du kannst wohl nie aufgeben, Nils.
Ти знову починаєш.
Du lässt es schon wieder drauf ankommen. Alles, was ich will, ist, dass die Sonne wieder scheint.
Усе, що я хочу, це те, щоб знову світило сонце. Де ти, відьмо?
Wo bist du, Wetterhexe?
Ти мене чуєш?
Hörst du mich?
Сподіваюся, вона знає, що я тут ні до чого і навіть не знаю його.
Hoffentlich weiß sie, dass ich mit ihm nichts zu tun habe. Ich kenne ihn und dich dann mal. Du hör schon auf zu zittern, Krimi.
Перестань труситись, хом'ячку, я тільки хочу попросити про сонце.
Ich will doch nur um Sonne bitten.
Будь ласка, тільки сонячного світла.
Обережно.
Я зможу, я лечу. Я ніколи не здамся. Я вже здаюся.
Гунаре, допоможи мені. Гунаре, я боюся.
Давай за мною, Інгрід. Лети туди, куди я. Думаю, це навіть досить зручно. Що це? Звичайно, знову ти.
Не бійся, Азо, тримайся за мене. Швидше, крига ламається. Гунаре, допоможи.
Інгрід, я лечу. І усе без зайвих зусиль.
Майже так гарно, як тоді, коли тарілки попаді летіли в повітря.
Чому ви всі так дивитесь на мене? Ти взагалі знаєш таке слово «вибачте»? Сподіваюся, ти знаєш, що поставив наше життя у небезпеку.
Мені треба буде багато часу, щоб відпочити від цього жахіття.
Ака Скепнекайзе, так далі не може бути. Потрібно приймати якесь рішення і негайно.
Und zwar sofort.
Ми можемо перед тим трішки поспати або принаймні щось поїсти. Нільс Гольгерсон, якщо я виберуся звідси живим, я не хочу мати з тобою більше нічого спільного. Ти не можеш один раз потримати язик за зубами. Інгрід мало не загинула. Я хотів тільки як краще.
Якщо ти хочеш як краще, то я хочу, щоб ти тепер хотів як гірше.
Там по льоду йшло двоє дітей, і вони не знають, що він тане.
Що ти кажеш?
Будемо сподіватися, вони вчасно помітять, що робиться.
Швидко, туди. Там теж тріщить. Ходімо туди. Подивіться, крига ламається. Так.
Останнього разу у Тільсберзі. Там вона спалила стайню. Вона роздувала вогонь? Це були вогники. Вони сягали так високо, що...
Ви стоїте, розповідаєте казочки про цю відьму, і ніхто з вас не думає про двох дітей, які блукають там на льоду. Сором!
Schande.
Вам цілком байдуже, що вони у небезпеці.
Gefahr sind.
А колись ви були зграєю диких гусей, якими я пишалася. Як низько ви впали. Там зверху лід виглядає трохи міцнішим. Але далі так само. Ми бігаємо по колу, ми втрачаємо орієнтацію.
Азо, допоможи мені.
Там внизу на уламку криги. Дякую. У мене таке враження, що я бачу привидів.
Ich glaube, ich sehe Gespenster. Was, schon wieder?
Знову? Я подумав, що це малий Мац і Аза.
Ich habe gedacht, das ist Kleinmatz und Asa.
Ні.
Не бійся, ми зможемо.
Wir schaffen schon. Das sind Asa und Mats aus Wärmenhöhe.
Це ж Аза і Мац з Веменгого. Переказуйте вітання моїм батькам, коли... Ти геть збожеволів, ти хочеш, щоб твої батьки дізналися, що тебе перетворили на мізинчика? Ні, звичайно, ні.
Nein, natürlich nicht. Komm, wir versuchen es dort.
Ходімо туди, спробуємо. Там теж не вийде, ми у пастці.
Das geht auch nicht. Wir sind eingeschlossen.
Скажи їм, щоб бігли вправо. Скажи швидко.
Біжіть вправо! Вправо!
Там хтось кричав?
Hat da nicht jemand gerufen? Irgendjemand hat gesagt, wir sollen nach rechts laufen.
Хтось сказав, щоб ми бігли праворуч.
Das können doch nicht die Gänse gewesen sein.
Це ж не можуть бути гуси.
Warum nicht?
Чому ні?
Vielleicht wollen sie uns helfen.
Може, вони хочуть нам допомогти.
Тепер стійте, біжіть наліво! Далі ні в якому разі, тепер направо!
Тут кінець.
Hier ist Schluss.
Далі ви не можете бігти, ви мусите перестрибнути.
Ihr müsst über das Wasser springen.
Тільки поглянь.
Schau dir das an.
А це не...
Ist das nicht? Wir können später darüber reden.
Поговоримо про це потім, а зараз стрибайте!
Jetzt müssen wir springen. Sie haben dich erkannt.
Вони впізнали тебе.
Genau hinter euch ist der Spalt am schmalsten.
За вами щілина якраз найвужча.
Wenn ihr euch beeilt, kommt ihr bestimmt rüber.
Якщо поквапитесь, ви точно перестрибнете.
Wollen wir es versuchen?
Ну що, спробуємо?
Ще вийде, ви мусите стрибати! Стрибайте!
Щілина робиться все більше.
Der Spalt wird immer größer.
Якщо ви зараз не стрибнете, вам кінець! Стрибайте вже!
Du zuerst. Kann ich wenigstens einen großen Anlauf nehmen?
Спочатку ти. Можна хоч добре розбігтися.
Якраз добре.
Das ist gerade nochmal gut gegangen.
Це був найголовніший момент.
Das war wirklich höchste Zeit.
Там знову щось тріщить.
Da bricht schon wieder was. Was jetzt?
Залишайтесь там, де ви є. Не рухайтесь з місця.
Rührt euch nicht von der Stelle.
Ако, що робити далі?
Wie soll es weitergehen?
Тепер допомогти може тільки погодна відьма.
Ob sie das tut?
Та чи вона схоче?
Лети і спитай її.
Das wage ich nicht.
Я не насмілюсь, тим більше я не знаю, де вона.
Außerdem weiß ich nicht, wo sie ist.
Останнього разу вона перетворилася на жабу. Може, вона завжди перетворюється на жаб?
Мартіне, лети до Ізети Кайзи.
Так. Цього разу будь ввічливий з нею і не кричи на неї.
Und was du ja nicht vergisst, bitte und danke zu sagen.
І не забудь сказати, будь ласка, і дякую. Ти взагалі слухаєш мене? Я так і зроблю, Мартіне, і скажу, будь ласка, і скажу дякую.
Ja, das tue ich. Ich verspreche. Ich sag bitte und ich sag danke. Aber ich habe trotzdem schreckliche Angst, Martin.
Але я все одно дуже боюся, Мартіне. Відьмо, де ти?
Wo bist du?
Вельмишановна пані відьмо, де ви?
Da drüben ist sie.
Вона там, там хтось квакає, то лети і спитай її.
Da quakt was.
Ізета Кайзе, ми потребуємо твоєї допомоги. Як ти мене назвав? Ізета Кайзе, це ж твоє ім'я чи ні? Будь ласка, покажися. Охоче мене звати Август. Ти знаєш жабу, яка називається Ізета Кайзе? Когось з вас звати Ізета Кайзе? Усі однаковісінькі. Вибери собі будь-кого, але не докладай великих зусиль. Вони всі називаються Август. Як добре, що я не жаба. Усі зелені і всіх звати Август. Усі однакові. Усі, що називаються Август, вийдіть. Добрий день. Нільсе Гольгерсон, скільки ти ще збираєшся тут стовбичити і витріщатися у повітря? Припини, я не знаю, що мені робити. Я не можу просто начарувати її. Вона всюди і ніде. Ну покажись вже, будь ласка. Прошу тебе.
Ну, звісно, я так і думала, це знову ти.
Який же я радий. Де ж ви були?
Була там, де треба. Я водила хороводи з вітром.
Ось що там мої, ми хочемо вас дещо попросити.
Право номер один.
Будь ласка, люба Ізета Кайзе, ми мусимо поговорити з тобою. Ми у страшній біді.
Азо, тримай мене і зісковзую. Де ж цей хлопчик? Я не знаю, як допомогти дітям.
Не бійтеся, він прийде. Я не дуже його люблю, але він точно щось придумає. Та ти ж його любиш.
Припиніть дурні розмови, зараз це не має значення.
Я іншої думки. З тим, кого люблю, я охочіше ділюся їжею. Не знаю, що має статися, щоб ти поділився їжею.
Азо, допоможи мені. Не бійся. Що я не можу? Я не можу заморозити озеро?
Саме так. Думаю, це все, що ти можеш. А заморозити озеро ти не зможеш.
Саме я, перед якою не встоїть жодна мокра білизна на шнурках? Ти вже бачив, як я виглядаю, коли жену вихором у колі.
Я б зараз краще подивився, як ти ставиш це на землю.
Я така забудькувата. Ви ж ще у снігу. А тепер досить, ходіть зі мною.
Не втрачай її з поля зору. Я спробую.
Він все менший. Ходи сюди. Бідні малі діти. А тепер добре дивись, Нільсе. Право номер два.
Ура! Вони врятовані, вони в безпеці! Ніколи б не подумав.
Це благословення, коли прокидаються добрі відьми.
До побачення, Аза! До побачення, малий Мац!
Азо, все знову замерзло. Ми врятовані.
Біжіть на суходіл! Не чекайте, поки він знову почне танути!
Ходімо, ми зможемо. Так.
Для таких великих труднощів я надто маленький. Колись я не міг терпіти малого Матса.
Смішний хлопчисько.
Так?
Я хотіла б, щоб ти побачив, як я посадила корабель з овочами на берег.
Де ти, відьмо? Я хочу тобі подякувати.
Подякувати? За що? Краще приходь до мене вчитись, якщо матимеш бажання і настрій.
Чому ти це робиш? Я хотів чемно подякувати тобі, а ти радій, що ти нарешті спекався її.
До побачення, бувайте! Бувайте, до побачення! До побачення!
Wohl und vielen, vielen Dank.
Чекай! Ти дещо забув! До побачення! До побачення! Дуже дякуємо, гномику, дякуємо!
Wiedersehen.
До побачення! До побачення! Нільс та дикі гуси дуже тішилися хорошим закінченням цієї історії.
Über den guten Ausgang dieses Abenteuers waren Nils und die Wildgänse sehr glücklich, aber sie waren auch sehr erschöpft.
Але вони також були дуже втомлені.
Als sie endlich einen Platz zum Ausruhen fanden, war es schon Nacht.
Коли вони нарешті знайшли місце для відпочинку, вже була темна ніч.
Es war eine stille, klare Nacht.
Це була тиха, ясна ніч.
Der Mond schien so hell, dass der Junge nicht einschlafen konnte. Heute Nacht sind alle Hexen vom Blocksberg unterwegs, dachte er, denn es war ihm eingefallen, dass heute der stille Sonnabend vor Ostern war.
Місяць світив так ясно, що хлопчик не міг заснути. Сьогодні всі відьми повтікали геть з Блоксбергу, думав він, тому що сьогодні переддень Великодня.
Während er nun zum Himmel aufschaute und an all dies dachte, bot sich ihm plötzlich ein schöner Anblick.
Перед ним був чудовий краєвид, але про усе це ми розповімо вам у нашій наступній історії.
Doch von all dem wollen wir in unserer nächsten Geschichte erzählen.
Нільс Гольґерсон. Нільс Гольґерсон, додому летить хлопчик гном.